Мені відповідати на кожне запитання? Чи ви обмежите мене в часі з очікуванням до концерту? Концерт. Давайте я коротко на характерні питання я отак по порядочку буду відповідати, але якщо буде повтор, я буду відкладати в сторону, аби не дублювати. Можна так? Панове артисти, дуже коротко. На превеликий жаль, таке велике місто, як Дрогобич, не має свого плавального басейну. Чи є в ваших планах відкриття плавального басейну? Так, є. Басейни в, наш, в нашому місті будуть. І одним з перших буде відновлення, напевно, басейна автокранового заводу, який є на стадіоні. От з того й почнемо цю справу. Ми чули, що ви хочете відновити кінотеатр. Чи буде в місті кінозал? Знаєте, шановні краяни, я спеціально не зупинявся на проблемах комунальної власності. Наговорено вже багато. Але я вам хочу сказати, що гучні справи ви ще почуєте. Того дерибану, який був допущений на протязі останніх п'яти років, який призвів до руйнації єдиного комунального комплексу е, майна в нашому місті, вже ніколи не буде. Кінотеатр буде в тому самому приміщенні Прометея. Ми заставимо тих власників зробити кінотеатр сучасний, гарний, з гарними кріслами, з аудіо, відео, там, е, стерео і як воно там ще називається, е, озвученням. І такі умови ми створимо. У нас домовленість така є. Ми вдячні, що міський голова, ну, коротше, хоче провести реконструкцію Майдану Шевченка. Так, Майдан буде реконструйований в цьому році за кошти тих власників, якраз які вже, то вже треті власники, воно вже третій раз перепродано все, е, які є зараз власниками Прометею. Е, дякують мешканці за план робіт озеленення міста, яке не проводилось багато років. А я дякую вам за розуміння тої теми. Просимо подбати про одиноких людей, я про це говорив уже.
Чи буде створено громадську раду? Ваше бачення. Нерозбірливий підпис. Підпис. Громадська рада при міському голові обов'язково буде. Я це відчув. Навіть на прикладі містобудівної ради, яка була створена за моєю пропозицією, куди війшли провідні архітектори, фахівці, інженери від теплоенерго, водоканалу і інших структур, як вона мені стала добре допомагати. Я сказав, жодного питання, що стосується капітального будівництва, розміщення тих чи інших об'єктів, без добра і розгляду містобудівної ради я підписувати не буду і рішення не буду приймати, поки ви не пройдете оцей фільтр містобудівна рада. І я бачу, що я зараз уже не помиляюся, ця містобудівна рада не дає мені помилитися. Так буде і з тою громадською радою, куди війдуть інтелект... політики, поважні люди, старейшини нашого міста. І я думаю, думаю, що вони мене також будуть застерігати від деяких помилкових, можливо, намірів чи помилкових рішень. І будуть звертати мою увагу якраз на те, як треба робити, щоб було приємно для всієї громади міста. Чому з переліку об'єктів, які будуть фінансувати з бюджету розвитку, випав наш будинок, капітальний ремонт електропостачання? Не готовий. Шановні і поважні мешканці будинку номер шістдесят вісім по вулиці Самбірській, не готовий, чесно кажу, відповісти, але прошу занотувати моє протокольне доручення і завтра мені доповісти, тоді я зможу, зможу вам дати відповідь. Ну, не знаю куди, напевно, по радіо або в газеті напишу відповідь. Інтернет-сайт Дрогобич інфо. Чому в Дрогобичі періодично відбуваються вибухи, трагічні резонансні події, газ, смерть дитини під час епідемії грипу, вбивство в публічних місцях і так далі? Тому, що питанням охорони громадського правопорядку не приділялося достатньо уваги. Зараз і сьогодні в тому числі ми вели дуже активні перемовини з командуванням е, внутрішніх військ України.
Я хочу ввести сюди, в місто Дрогобич, роту. Це буде сто-сто двадцять чоловік, контрактників, міліціонерів, які будуть патрулювати нашими вулицями. Якщо ви в найближчий час, якщо ви, дорогі краяни, в найближчий час побачите на наших вулицях кремезних хлопців в міліцейській формі з собаками тренованими, і особливо на околицях нашого міста, особливо в людських місцях, ви не лякайтесь і не бійтесь. Це все на охорону громадського правопорядку. І я з задоволенням створю всі умови, щоб цей підрозділ внутрішніх військ ефективно працював в нашому місті. І так буде. Пане голово, в країні правлячою партією задекларована боротьба з корупцією. Чому нова влада Дрогобича е- за підписом вашого заступника видається положення про комісію з питань ефективного та раціонального використання бюджетних коштів? Документ відверто тенденційний, незаконний, який тільки порушує свободу підприємництва. В общем, не без вигоди перерозподілити кошти міста в користь вибраних підприємств. Чи ви, як голова міста, підтримуєте таку лінію влади? Ну, по-перше, такої лінії влади немає. Я за розвиток місцевого самоврядування. Я за розвиток е- е- участі кожного громадянина в житті міста. У владі місця на ринку нікому не потрібні. Вони не потрібні пану Метику, вони не потрібні мені. Я в своєму житті вже все заробив, що міг заробити. Я не прийшов до влади з метою поправити свій матеріальний стан. Я дуже далекий від цього бажання. Мені вже в житті нічого не треба. Більшу частину свого життя я прожив. Я прийшов до влади з метою навести порядок, державний порядок, цивілізований порядок в стосунках між людьми і в стосунках між громадою і владою. І я це зроблю. Можете бути впевнені. За час своєї каденції. Так буде. А якщо хтось думає, що там перерозподіл якийсь там, це все є Неправда, і це не відповідає дійсності. Жителі вулиці Юрія Дрогобича звертаються до попередньої влади зменшити, перевести на односторонній рух авто і так далі. Згідний. Згідний, шановні автори записки, зараз ведеться масштабна робота у місті по упорядкуванню вуличного руху, зміни знаків, наведенню порядку на дорогах, так, щоб було зручно водіям їхати, пересуватися по місту, а для людей також, щоб це було приємно. Шановний Олексій Васильович, до вас звертаються старенькі пенсіонери, які торгують старими речами, що підходять тільки для сільського жителя, заробляємо по п'ять гривень на хліб та молоко, а, де, а деколи нічого. Пропону, торгуємо не в центрі, а по вулиці Орлика, ближче до автостанції. Нас приблизно двадцять чоловік. Ну, я зрозумів. Крик душі, старенька бабуся не від добра пішла туди, її штуркають, проганяють звідусіль, їй не дають можливості заробити хоча б тих п'ять гривень. Поможемо, обладнаємо і наведемо порядок в цьому місці. Я вже даю керуючому справами на контроль оце питання. Підійдіть, будь ласка. Завтра ми подумаємо, що там треба зробити. Ми, люди передпенсійного і пенсійного віку, звертаємось до вас з величезним проханням підторговувача. Ну, це те саме. Так, чому в Дрогобичі немає соціальної аптеки? Правильне запитання. Працюємо над цим запитанням. Не могли ми активізувати роботу соціальних аптек, тому що працювали над бюджетом. Працювали над бюджетом розвитку. Що таке соціальна аптека? Вона потребує компенсації за зниження ціни на ліки. Вона потребує компенсації з бюджету. А без бюджету і соціальної аптеки не буде. Тому що ліки, вони свою ціну не міняють. Отже, зараз, коли вже пройдений той етап прийняття бюджету, у нас є можливість, і ми візьмемося активно за цю, за цю справу. Чи є або буде гуртожиток для матері-одиночки дитини, дитині один рік вісім місяців, а мені двадцять сім років? Прийдіть до мене на прийом. Ви не підписалися? Прийдіть, будь ласка, до мене на прийом, я вас прийму. Скажіть, що це є з сьогоднішньої зустрічі з виборцями, і ми знайдемо рішення вашої проблеми.
Дай Боже здоров'я, чи можливо так, ну, на ремонти квартири, на ремонти фасадів. Все робиться по плану. Великою бідою для мешканців верхніх поверхів є протікання дахів. Згідний. Правильно. І план по ремонту дахів є. Він затверджений, можете ознайомитись, він публічно опублікований. Так, ви звітуєтесь, то це добре. Але добре, щоб звітувалась міліція, ЖЕКи і інші організації. Згідний, поможемо їм прозвітуватися.
Приведемо сюди. Под конвоем.
Ну, знову питання по дахах. Чи буде чиститись русло річки Серет? Одну хвилину приділю увагу цьому питанню. Це є проблема для всіх міських голів. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і закінчуючи дві тисячі одинадцятим роком, це є проблема. І всі міські голови в глибині своєї душі і чистоті поривів хотіли вирішити ту проблему. Не давала бідність, не вистачало коштів, не вистачало можливостей. А проблема все погіршувалася і погіршувалася. І вона уже такою стала е, несприйнятливою у дві тисячі одинадцятому році. Причина відома. Третина території міста Дрогобича не є каналізованою. От той район нашого міста, який е, примикає до вулиці Івана Франка, Завіжна,